Сьогодні виконуємо замовлення на легендарну гілочку, сіро-графітову гілочку, але не просто замовлення. Ми робимо овальчик. Все чітко розграфили. Зараз ми її ріжемо, вирізаємо ідеально, гострим пригострим ножем. І ось який шедевр у нас получився. Давай гарненько його перекинемо. Опа! Отако. Я вилізу повище, тому що наша що? Вище всіх, да? Дивіться, яка краса. Розмір два на три, овальчик просто бомбезний. І зараз будемо робити йому крутий оверлок. Все круте. Крута доріжка, дуже дешева, крута ціна. Овальчик теж крутий. І хлопці, які робили його, просто мега круті. Звертайтесь, КИЛИМИ УКРАЇНИ. І така краса буде у вас абсолютно за невеликі кошти.
Okay, I like it. Just a little bit. Oh yeah, I like.